Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу вам обзор своїх рослиночок. Скільки вспіємо, стільки вспіємо, не хочу затягувати, але перед тим буду вас просити підписатись, поставити пальчик вверх, а ми починаємо. Покажу вам першу полку, ні, другу поличку, тому що ось ця верхня поличка у мене всі-всі аглаонемки. Хочу трішки їх розбавити, тому покажу другу поличку. На другій поличці, поличці теж в основному аглаонемки, але є інші кімнатні рослини. Тобто одного сімейства, так, але рослини інші. Тому, якщо вам буде цікаво суто сугубо всі аглаонемки, я знімлю окремий обзорчик. А зараз будемо дивитись, що у нас на цій поличці. Дивіться, це у нас є представник ароїдних теж, це у нас є хомалгмена. Досить цікава рослинка, непримхлива рослина. Головне, вчасний вчасний полив. Відсушує старі листи так само, як і філодендрони. Ну, звичайна рослина для звичайного виду ароїдних. Все так само, ось нові листочки вона розвертає, в догляді вона не примхлива. Єдине, що потрібно вчасно поливати. Ось в неї вже ґрунт сухий, її вже сьогодні потрібно поливати. Я її поливала два дні тому, тому або полив, або пересадка. В моєму випадку полив. Ось така красоточка. Наступна аглаонемка. Дівчатка, по сортах теж, якщо вам буде потрібно, я буду просто називати аглаонемка, сорта у мене є всі, але якщо вам буде потрібно, пишіть, я вам напишу, зроблю відео повністю по сортах, тому що зараз зупинятися не хочеться. Ось така красотка. Нові листи випускає, нові листи, як завжди, світліші від попередніх, тому красотка. Мої аглаонемки всі пропали в Україні, тому тепер наново буду збирати всю свою колекцію. Дуже жаль, тому що в мене їх було дуже багатько, але що зробиш? Нічого з цим не поробиш. Добре. Так, наступна аглаонемка, ось така красотка. Була схожа трішки з цією, але ось дивіться, сам стволик, і вони зовсім-зовсім інакші. Аглаонемки, вони самі такі, знаєте, рослинки. Я не скажу, що вони примхливі, ні, звичайно, але це те, що в них дуже багато видів. От, наприклад, сама аглаонема Марія, в неї там щось налічується близько п'ятдесяти сортів. Ось один з цих сортів.
Попередня була Марія, я вам показувала. І ось, бачите, зовсім-зовсім інакше. Чуть щось, щось, чи черешок, чи менше виражені її ось ці малюночки на листах, так, і вже це вже знаходиться новий сорт. Тому багато хто продає, я маю на увазі з України дівчат, багато хто продає їх під назвою однією Марія і все. Але це не так. Так, у мене тут дві діточки. Одну я замовляла, одну я думала, що в мене її нема, вона в мене є. Тому будемо садити їх потім разом. Не зараз, пізніше будемо садити. Все чудово, ось вона нові листи випускає. Все-все класно. Просто шикарна рослинка. Шикарні аглаонемки. Аглаонемки насправді такі дивовижні рослинки, на них можна любуватися і любуватися. Тобто це такі е, одні, одні з рослинок, так, які вони є непримхливі і до яких постійно тягнеться. Любителів аглаонем зараз на даний момент стає все набагато і набагато більше. Ну, тому що вони дійсно вони приваблюють своєю красотою, тому вартує їх взяти. Наступна аглаонемка похожа з цією, але не та. Ось така маленька діточка. Вона хоче зрізатися, ось тут зрізатися. Ну, я її буду зрізати по-любому, тому що не люблю я витягнуті рослини. А зріжу по-любому їх, тому будемо укорінювати. Я думаю, всі ви знаєте, що аглаонемки укорінюються дуже-дуже швидко, і вони до самого укорінення вони не примхливі. Ось це один плюс між ними. Так, яку беремо? Не знаєш, яку брати, тому що багато аглаонем і не знаєш, яку брати. Так, наступна аглаонемка, ось така красотка. Теж похожа на Марію Крістіну. Але все ж таки ні, це другий, другий сорт, зовсім другий сорт. Люблю я аглаонемки і нові листочки ось випускай. До речі, я поміняла, я не поміняла лампи. А купила собі лампи, бачите, розового світла. Тобто, зараз сказати за них поки нічого не можу, але наблюдаю, побачимо, що буде далі. Чому розового? Тому що я замовляла там, де замовляю рослинки, і в них інакших не було. А мені, а мені були потрібні зразу з тими рослинами, які мені приїжджали. І я Я мусила їх заказати, але ну, поки нічого сказати не можу. Трішки придивимося один до одного, притремося, як кажеться. І тоді я вам вже можу робити якісь висновки. Зараз наперед нічого говорити не буду. Наступна. Ой, яка красотка. Дивіться, які свіжі нові листочки. Дивіться. Ну, шикарна рослинка. Хомаломена теж, хомаломена. А старі листи я не удаляю, хай засихають. Це практично ті самі рослини, знаєте, як, ну, сімейства ройних, але вони більш до алоказій. Тобто алоказіям ми не забираємо листи, поки не відомре повністю, тому що він ще дає свої сили, він ще дає свої вітаміни. І так же само в хомаломені. Ми не забираємо нічого абсолютно, тому що все, він ще все видає, так як він ще стоїть, все добре, хай ще стоїть. Черешок навіть не пожовтів, значить він ще буде тут стояти. Ось така красотка. Мені подобаються дуже нові листи. Вони настільки класні, настільки приємні на дотик. Ну, але це у всіх рослинах нові листи приємні на дотик. Добре. Йдемо до наступної. Наступна рослинка аглаонема теж. Аглаонема, так, хто як їх називає. Ось така красотка. Це мені діточка приїжджала, тому ростемо. Ростемо на маленькому стаканчику. <laughs> Я просто її запхала від йогурту, щоб коли поливаєш, ну, аби вона не протікала мені на стелаж, тому що вода і електрика це, ну, не дуже добре. Я думаю, знаєте чому. Не буду говорити, тому що це було би атас. У мене там повсюди кабеля, і кабеля не захищені, тому поки місця, так як я не вдома, виходжу з положення тим, чого маю. Тому не судіть строго. Так. Ну, наступну аглаонемку, напевно, потрібно показати ось так. Тому що, дивіться, я пеньок зрізала, я її обрізала ось по пеньку. І тепер чекаю від неї дітки. Ось сама аглаонемка. Укорінюю я її у мху. Ось мох свагну, так, і укорінюю. І вона, до речі, дуже-дуже скоро, дуже, ну, я кажу, аглаонемки вони не примхливі, і вони дуже-дуже скоро вони укорінюють самі по собі. Вони взагалі молодці в тому плані укорінення. Тому а, я раджу, так, я раджу аглаонемки.
Для новачків. Вони шикарні, вони яскраві і вони досить-досить непримхливі. Забираю, аби не попутатися. Добре. Наступна аглаонемка. Так, наступна красотка, дивіться, яка вона класна. Ну, просто шикарні аглаонемки. Настільки від, та від різних кольорів. Я навіть не знаю, як їх назвати. Від білого до, до темних, від темних до світлих. Тобто дуже-дуже багато. Тут п'ятдесят відтінків, напевно, зеленого тільки вони мають. Ну, просто шикарні рослинки. І досить-досить цікаві. Ось така красотка. Такий кущик. Приємний кущик. Досить-досить. Добре. Хомаломена. Ось дивіться, за що я й казала. Бачите, вчасний полив. Вона ось має такі бордові по листу. Черешки бордові, вчасний полив, тому що, бачите, вона сушить свої листи. Ось що означає, хомаломена потрібен вчасний вчасний полив. Ну і листочки випускає, все чудово. Зараз я їх полю і все-все буде класно. Ось така красоточка. Напишіть в кого в коментарі, чи маєте ви хомаломени, чи маєте ще якісь інакші сорта ароїдних. Мені буде приємно почитати. Так, наступна красотка. Аглаонемка, як завжди, дивіться, яка, яка вона класна. Теж, і вона дуже діткується, вона дуже щедра на дітки, дивіться. Ось одна дітка лізе і ось друга. І ось, ось, ось третя. Шикарна. І два кущика у мене великих. Тому ось така красота. Ось така вона красотка. Теж, бачите, крайчик біле, обводочка. Це у нас аглаонема Мадагаскар. Кому буде цікаво. Сорта пам'ятаю всі, але... Але... А що але? Але не знаю. Щось не говорю чомусь. Наступна красунька, дивіться, ось така красотка. Листи просто шикарні, новий лист випускає, все чудово, адаптувалась. А, листи гарні, листи з мою ладонь. І вони чим раз, тим більші і більші будуть. Це дуже-дуже класно. Мені подобаються аглаонеми величезні. У мене є аглаонема велика, а, ну, напевно, метр десь має. Ну і дуже-дуже класна аглаонемка, але єдине, що куди ж вас пізніше ставити, це питаннячко.
Але все добре, поки місь, поки місь добре. Якщо поїдемо додому, то, то все буде класно. Місце знайдеться. Тут немає місця, на жаль. Такий красень. І залишається у нас чотири рослинки. Я вже йду з цього боку. Теж аглаонемка, дивіться, як гарно попало. Я кажу, п'ятдесят відтінків зеленого. Ну, просто-просто шикарнющі рослини. Це як якесь зіркове небо. Ну, ну така настільки гарна вона, настільки чудова. Теж дивіться, скільки діточок. Дітка одна, дітка друга, дітка третя. І два великих сорта. Два великих череночка, так? Лист один йде. Що тут? Тут поки місць немає. Ось така вона. І тут новий теж від... розвертає і зразу лізе другий. Ну, не знаю, чи це лампа, чи це не лампа, але не буду зараз говорити, забігати наперед, тому що можу сказати, а пізніше лампи мені не сподобаються, тому, а, тому не знаю, будемо бачити. Я понаблюдаю і пізніше за лампи розкажу. Якщо ви в мене їх вдома побачите на стелажах, значить лампи дійсно чудесні. Зараз ще мова не йде про них, тому що, ну, гріх щось сказати, якщо ти не знаєш. Добре, наступна красотка. Ну, ось бачите, я ж кажу, сімейство Марія, дивіться, скільки їх багато. І щось чуть інакший сорт, і все. Це вже зовсім-зовсім інакша рослинка. Тут набагато листи більші. І вони темно мають темний лист, і ось білі ось ці прожилочки, вони такі ледь-ледь видні. Ось така вона красотка. Красоточка. Ой, а це моя аглаонемка, любимка така, що, дивіться, теж випускає нові листи. Ну, ну молодець, ось така вона. Ну, шикарна. Шикарна, шикарна. Навіть немає що слів сказати. Ось така. Покручу вам, поверчу її. І останній представник на сьогодні. Це у нас є А, хто мені скаже, хто це у нас є? Це наш шизматоглотіс. Теж один представник з ароїдних. А, не знаю, чи ви знаєте таку рослину. Можливо, знаєте шизматоглотіс валічі, він більш такий м, знайомий, так? Він більш, ну, узнаваємий. Його всі майже знають валічі, а ось це шизматоглотіс Таїланд. Нові листочки випускає. Шикарна теж така рослина настільки, ось дивіться, як зоряне-зоряне небо. І вона, ось саме шизматоглотіси, дуже полюбляють бути вологість, так? Тобто вони люблять дуже, коли їм сиро. Горшочок повинен бути завжди влажний. І навіть якщо б у вас було е, в хаті дуже сиро, оцей, оці самі шизматоглотіси, вони шикарно підійдуть. Вони би росли і росли. Сухість він не переносить, тому що як є сухість, він просто відмирає. Але він відроджується також, у нього всередині із ґрунту відроджуються паростки. Але до цього доводити не потрібно, тому що хтось відроджується, хтось ні. Валічі, валічі, шизматоглотіс валічі відродиться, а ось цей красень не знаю, я його вже не допускала, тому не можу за нього казати. Всі сорта різні, всі сорта індивідуальні, тому, тому так. Буду з вами прощатись. Всім вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Пишіть в коментарях, що ви маєте з ароїдних. Всім па-па!